Чим більше дивишся, тим менше дієш. Як контент зупиняє твій особистий бренд. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми розберемо вплив контенту на ваше проявлення. Чому ви не проявляєтесь і до чого тут контент, який ви споживаєте? Якщо ви спостерігаєте за різними експертами, блогерами, проходите навчання, навіть консультуєтесь і все ще не почали системно створювати особистий бренд, то на це є ряд причин, і вони сидять у вашій підсвідомості. І ключова з них – це той контент, який ви споживаєте, і як ви на нього реагуєте. Є дві ключові причини, які блокують ваше проявлення. Перша – це порівняння себе з іншими людьми. Тобто ви автоматично порівнюєте і десь підсвідомо рахуєте, що ще не до, щось не до зроблено, щось ви не маєте, щось ви десь не довчили, не дочитали, не доусвідомили, не докупували. Коли ви дивитесь на інших проявлених крутих експертів у своїй сфері і починаєте автоматично себе порівнювати з цими людьми, у вас включається таке порівняння і критика себе, яка блокує будь-яке ваше проявлення. Від цього треба відмовитись. Другий, найбільш поширений на практиці випадок, до мене зверталися не один раз круті експерти, круті дівчата з крутими скілами, але в них підсвідомо сидить страх проявлення, і де ж він взявся? Середовище, в якому ми зараз існуємо. Ми в середовищі інформаційних війн, де ми бачимо, як топові люди, круті люди стають в центрі скандалу. І часто тих людей просто може знищити цей скандал. Тобто, коли починають розбирати брудну білизну, публічно критикувати якусь відому впливову людину, і ви цей контент споживаєте, ви автоматично приміряєте цю роль на себе. І в вашій підсвідомості починає сидіти думка, що це небезпечно бути проявленим, відомим і успішним, що коли я почну системно проявлятися, буду відомим, відомою, успішною, багатою, про це будуть знати інші, то почнуть і моїй брудній білизні ковирятися інші, наприклад, журналісти, блогери, які будують свій контент на подібних інформаційних приводах, які часто висмоктуються з пальцю або, наприклад, замовляють конкуренти. І коли ви от такий контент споживаєте, у вас в підсвідомості просто блокуюча виникає думка, що це супер небезпечно бути успішною, відомою, проявленою, що вас можуть знищити. В мене на консультації нещодавно була клієнтка, яка мала намір почати проявлятися і створювати сильний особистий бренд. Вона власниця одного з успішного бізнесу за кордоном. І коли я їй дала завдання зробити пост про себе, про цю свою бізнесову частину, в неї почалася тахікардія. І вона каже: я тремтіла вся, поки писала цей пост. Тому що в глибині настільки сиділо усвідомлення того, що це так небезпечно, що якщо хтось дізнається, що я успішна, багата, що я стану мішенню, мене почнуть переслідувати, мене можуть вбити, мені можуть завдати шкоди. І таке підсвідоме сидить дуже в багатьох людей. Якщо ви зараз пізнаєте себе, далі буде інформація для вас. Щоб позбутися подібних переконань, які блокують ваше проявлення і ваш особистий бренд, в першу чергу треба забрати себе з інформаційного поля, де подібна інформація поширюється. Треба усвідомлено вміти споживати і поширювати контент і зрозуміти дві ключові речі, що контент поділяється на той, який вас розвиває, допомагає, створює, і на контент, який вас розрушає, забирає час, увагу, ну і відповідно гроші. Тобто є інформація, яка забирає ваш ресурс, як це зрозуміти, і яка дає, як це зрозуміти. Якщо після перегляду відео, чи ви прочитали якісь новини, інформацію, у вас додалося натхнення, енергії, бажання щось робити і діяти, то це інформація, яка вас розвиває. І тут головне не зупинитися, а відразу заземлити це через дії. Тобто, якщо ви пройшли якесь навчання, прослухали урок, отримали домашнє завдання, де вам кажуть проявлятися, треба піти і проявитися. І це класний контент, який вам допомагає створювати і проявлятися. Інший контент. Коли ви смакуєте новини, YouTube-підкасти, де ви бачите, як пісочать інших людей, відомих, успішних, де підіймають їхню брудну білизну. Якщо ви читаєте подібні новини, неважливо, хто це, хто в центрі уваги цих новин. Політик, бізнесмен, блогер, суперзірка, не знаю, ваш давній друг, знайомий, який теж став відомим і успішним, припиніть це робити в моменті. Задайте собі запитання, для чого я читаю цей контент? Невже мені настільки цікава чужа брудна білизна? Брудна білизна є в кожного, в когось менш, в когось більш, в кожного є щось, про що ви не хочете розповідати. А от коли це публічно виноситься, часто в цій інформації, можливо, 10% правди, решта це роздуто, щоб тримати вашу увагу. І коли ви включаєтесь в такий контент, ви віддаєте свій час, ресурс, енергію, це перше. А друге, ви підсвідомо в своїй голові кажете, це небезпечно проявлятися. Ось ця людина проявилася, і ось так про неї говорять, і ось це страшно, це небезпечно. І тоді ваше проявлення стає ще на крок далі від вас. В нашому суспільстві існують подвійні стандарти.
Якщо ваш Вася сусід, який нікому не відомий, не має мільйон підписників в інстаграмі, не є публічною особою, пішов в ресторан і зробив там дебош, скандал, напився і ще щось, то це нікому особливо не цікаво, ну, крім людей, які були там в тому ресторані і це все споглядали. Ну, може хтось взяти телефон і зробити з нього зірку, якщо хтось той має мільйон підписників. Таке теж може бути, але особливо увагу довго там пісочити ніхто цю тему не буде. Але якщо ви якась публічна особа, зірка чи якась урядова особа, і вас десь там побачили навіть не в центрі скандалу дебошу, на підпитку, ще щось, що для когось не є нормою, то ви дуже легко і швидко можете стати в центрі уваги. Тут момент в тому, що не Вася сусід, якого ніхто не знає, не цього не застрахований, ну тим більше людина, яка публічна. Просто якщо людина публічна, цю тему можуть роздути, її можуть використати конкуренти, її можуть подати під таким соусом, яким насправді не було. Але чи це варте того, щоб вам заборонити собі проявлятися? Ви не застраховані від хейту тим, що ви не проявляєте себе, свою силу, не даєте користь людям. І коли ви свій потенціал закопуєте тільки через те, що боїтеся такої уваги, боїтеся стати мішенню, ціллю, цікавою для інших, і що про вас можуть почати там говорити якось не так, не в тому контексті, то зрозумійте, раз і назавжди ви ніколи не будете всім подобатись. Де ідеальні люди насправді теж нікому не подобаються. І якщо ми подивимося сьогодні на успішних блогерів, то це ці люди, які не бояться подібних скандалів, вони дозволяють собі бути собою, і іноді вони навмисно провокують скандали, щоб тримати вашу увагу. Так от, я проти того, щоб тримати увагу через такі негативні якісь речі, але для того, щоб почати проявлятися, треба відпустити цей страх. Щоб побудувати власний особистий бренд, почніть з головного, з того, як ви споживаєте інформацію. Заберіть з свого інформаційного поля всі ресурси, де є скандали, обговорення публічні людей, відомих, успішних людей, де їх поливають брудом. Не можна дивитися такий контент, якщо ви хочете йти у власне проявлення. Його взагалі не можна дивитися, якщо ви хочете бути психічно здоровою людиною, тому що цей контент, він вас не розвиває, він просто забирає ваш ресурс. А ще якщо ви після того перегляду поговорили про це з другом чи подругою, ви просто злили свою енергію, свій час в нікуди. Після того, як почистили своє інформаційне поле, починаємо створювати власний контент. А з чого почати? Я запрошую до себе в телеграм-канал, де щотижня я проводжу розбори маркетинг плюс мислення, де ми можемо розібрати ваші перші кроки і забрати всі блокуючі переконання, які вам заважають уже на старті зробити свій перший крок до проявлення, можливо, комусь і не перший.
Також зі мною можна повзаємодіяти в форматі групового чи індивідуального наставництва та ряду інших продуктів. Слідкуйте за новинами в Телеграмі.